Доброго ранку! Анонсуємо новий об'єкт у продажу. Це будинок загальною площею 65 метрів квадратних, який знаходиться в селищі Катеренопіль Черкаської області Звенигородського району. Даний будиночок знаходиться на асфальтованій центральній вулиці, розміщений на 7 сотках землі. Будиночок гарний, утеплений. Наразі тут проживає сім'я з дітками. Так як він знаходиться на центральній вулиці, все в пішій доступності. Найближче це початкова школа за 2 хвилинки та доросла школа, центр за 10 хвилиночок. Так, також присутній город, надвірні споруди, літня кухня, погріб. Будиночок має газове та пічне опалення, утеплений. Кого зацікавлений даний об'єкт, телефонуйте. Організуємо перегляд.